Гість відеопрограми «шість хвилин про» Сергій Новаківський, заступник керівника ініціативи «Український вибір» у Львівській області. Пане Новаківський, український вибір останнім часом називають п'ятою колоною Росії в Україні. Вас це ображає чи ви цим гордитеся?
І не ображає, і не горжусь. Український вибір – це, власне, та сила, яка намагається знайти шлях прийнятний для цілої України, а не для якоїсь конкретної політичної сили чи, чи напрямку. От. Ну, а те, що називають, ну, кожна політична сила має свою точку зору, має право її висловлювати, зрештою, живемо в демократичній державі, так що якщо хтось хоче називати так, нехай називає, то їхнє, їхнє право, як кажуть.
Ну, а уявляєте собі, щоб в Росії, наприклад, був російський вибір, який працював проти російської держави?
Не знаю. То, то, то знову ж таки їхнє питання, це питання сусідньої держави, яке не, не в нашій компетенції вмішуватися в їхні справи.
Скажіть, будь ласка, які статті Конституції України, на вашу думку, порушує український вибір, коли говорить про надто тісну інтеграцію з Митним Союзом, про втрату фактично державної незалежності держави України?
Ну, я вважаю, що український вибір не порушує Конституцію, оскільки в тих ініціативах, які ми висуваємо, навіть в тій ж пропозиції вступити в Митний союз немає ніякої втрати суверенітету. Митний союз – це виключно економічна організація і економічна співпраця цілком нормальна річ, як кажуть. Що не, не вважаю, що тут є якісь загрози, власне, для суверенітету і для незалежності.
Пане Новаківський, український вибір пропагує православно-слов'янські цінності. Скажіть, будь ласка, що це таке? От сербам, болгарам також треба покидати Європу і вступати в Митний Союз з Росією?
Ну, православно-слов'янські цінності пропагуються в тому ракурсі, що український вибір, досліджуючи, власне, що є українським вибором для України, робив глибокі соціологічні дослідження, в результаті яких було поставлено досить просте запитання, до якого віросповідання люди належать, так, бо проводилися опитування. І в результаті сімдесят вісім відсотків сказали, що вони православні, ще сімнадцять відсотків, що вони греко-католики, ну і там буквально по кілька відсотків чи навіть кілька десятих інших е, релігій, спрямувань. От. Ну і враховуючи, що греко-католики – це практично також православний канон, так, тільки з юридичним визнанням Папи Римського, тобто мова йде про те, що більше дев'яносто відсотків населення так чи інакше православного скерування. Так? От. Ну і е, враховуючи, що ми все-таки тисячоліттями живемо вже в рамках слов'янської цивілізації, то разом з православною структурою населення нашої держави, то цілком зрозуміло, що найбільш прийнятним для нас був, власне, цей напрямок розвитку, який сповідували наші батьки, прадіди і, і так далі. Тобто видумувати велосипед в цьому ракурсі вважаємо недоцільним.
Скажіть, будь ласка, а чому український вибір і свій сайт, і взагалі всю свою політику, і брендування веде лише російською мовою?
Ну, я не знаю, як на рахунок сайту, оскільки це київський сайт, так, у нас, як бачите, <laughs> я спілкуюсь українською, і в західних областях України ми ведемо українською мовою діяльність, і на, на тому ж сайті є, так мовити, ну, під, підрозділи кожної області, так, тобто є сторінки кожної області, то, відповідно, е, якщо в області ініціативні групи, які там працюють, вони ведуть українською мовою, то, відповідно, українською друкується. Справа в тому, що однією з базових ключових питань, ну, тез таких ідеологічних українського вибору є мовне питання, де мова йде про те, щоб Україна була двомовною країною з вільним використанням як російської, так і української мови. Відповідно, в ракурсі цієї ідеологічної тези нас абсолютно нормально, як яка область вважає за потрібне, на такій мові веде свою сторінку сайту.
Дякую. Тобто в контексті двомовної політики досить однієї мови російської. Тепер про сайт. На вашому сайті є громадські організації, які підтримують український вибір. Зокрема, я передивився весь цей список, це переважно громадські організації Сходу України, Закарпаття, Криму. І знайшов дві громадські організації зі Львівщини, які підтримують український вибір. Можете їх назвати? Вони, до речі, там російською мовою.
Не можу. Я пам'ятаю, що там є дві, власне, зі Львівщини, але особисто я з ними не контактував.
Та, а навіщо ж тоді їх декларують, що вони вас підтримують?
Це, очевидно, вони підписували договір напряму з центральним керівництвом, з Києвом. Та.
Пане Новаківський, останнє запитання. Декому з експертів здається, що такою своєю політикою український вибір і Медведчук, політикою такого м- залягання чи підлягання під Російську імперію, якою сьогодні називається Російська Федерація, ви лише насправді допоможете у дві тисячі п'ятнадцятому році легко перемогти на виборах президенту Віктору Януковичу. Що це скажете?
Ну, по-перше, я б не говорив про імперії і так далі. Це ми вважаємо, що це і штучно навішані ярлики на ті чи інші процеси, і маємо сприймати реалістично те, що відбувається зараз у світі. От. І мова не йде про залягання чи підлягання, мова йде про те, в якому напрямку, чи східному, чи західному векторі Україна мала би можливість себе зреалізувати і втримати свій економічний потенціал, і, спіл... і на рівні людського спілкування, підтримання своєї культури, релігії. Тому вважаємо, що говорити так...
То допомагаєте ви Януковичу перемогти у дві тисячі п'ятнадцятому році чи ні?
Ну, я би сказав навіть, що навпаки. Оскільки Янукович приходив до влади з одними поглядами, декларував на своїх лозунгах проросійський вектор, а зараз практично своїми діями реальними від нього відійшов і, скажімо так, протирічить тому, з чим ішов на вибори. По суті,
Тобто ви гарно, ви гарно закінчили нашу розмову. Тобто проросійський вектор – це той вектор, який повинен бути основний у зовнішній політиці України з погляду українського вибору.
я би сказав, східний вектор, не проросійський виключно, а східний.
Дякую, але ви сказали проросійський. Ну, все добре.